Фестиваль присвячений до Дня Святого Миколая. Сьогодні нас радужно зустрічає авторська школа, спортивна зала на Cool Games. Cool Games – круті ігри. Сьогодні серед вас не буде переможця, але сьогодні кожен отримає емоції щастя, емоції радості і багато-багато подарунків. Готові змагатися?
Сьогодні таке свято, День Святого Миколая. Кожен чекає на подарунки. І нам зараз дуже радісно від того, що у нас є можливість дати вам зараз отакі хвилини емоційного, позитивного настрою. Незважаючи на те, що йде війна, у нас свято. І я бажаю кожному сьогодні перемоги. Дивіться, скільки подарунків, тому всі будуть переможцями. До перемоги!
Також з привітальним словом до вас звертається заступник міського голови, начальник управління освіти Баранецька Олена Григорівна.
Доброго дня, друзі! Я сподіваюся, що ви всі були чемними і сьогодні під подушечку отримали всі е, смачненьку цукерочку і нікому сьогодні не дісталась різочка. Я впевнена в цьому, я бажаю вам сьогодні гарної гри. Я впевнена, що кожен з вас сьогодні є переможцем. І я сподіваюся, що цей сьогоднішній захід е, дасть початок вашому, вашій любові до е, спорту і особливо до гри Cool Games.
Також вас не тільки привітати і підтримати, а ще й разом буде з вами змагатися секретар Южненської міської ради Воротнікова Оксана Анатоліївна.
Любі наші дітки, хочу привітати вас зі святом і побажати вам жаги до перемоги, спортивного натхнення, дуже яскравих емоцій. Всіх вас вітаю з, з перемогою, бо ми всі сьогодні переможці.
Начальник обласного відділення фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Олександр Петрович Тулуджи.
Я дуже радий. Я залюбки буду бігати, стрибати. Это для мене. Это, я надеюсь, нам будет здесь Круто, вот так как Cool games это крутые игры. Вот. Побажаю вам здійснення мрій и мирного неба над головой. Удачи нам!
А тепер настрій нам піднімуть вихованки Fly and Dance, керівник Єфімова Анжеліка. Оплески. А ми переходимо до розминки. Розминку нам проведуть учениці авторської школи Бардук Марія, Квочка Алісія, а учасників я запрошую до розминки.
Будь ласка, на старт. Так, так. У нас стартують всі сьогодні. Ось так. Підтримуємо, підтримуємо, займаємо місце. Можна. Так, діти, вам подобається Cool Games? Я зараз вам скажу такі. Розкладаєш. Е, викотився, викотився. Аут, оце аут. Поки не виправив помилку, назад не повертаєшся. Передає корзину, другий збирає, третій розкладає. Саша, Саша, Альбіна, аути не робимо.
Становитесь все перед линией.
Мирослава приїхала в наше місто з міста Маріуполь, яке зараз тимчасово окуповане. Вона тренується у Fly and Dance під керівництвом Єфімової Анжеліки. Зустрічайте Грек Мирослава «Доторкнутись до небес».
Ось і святий Миколай. Олександр, я вас прошу теж підійти, Оксана Анатолівна. Ви берете по одному пакетику. Потім беріть мандарини, дві руки, у вас дві руки, і берете. Як ви гадаєте, що тут? Крута термокружка. Вам потрібна? У нас ще подарунки від обласного комітету. Дві, так, молодці. Будь ласка, перша школа підходить до нас, від комітету. З подарунками стаєте на місце. Ти, Миколай, ви допомагайте. Термокружку. Термокружку. Олександр, підходьте.
Ми завжди до Дня Святого Миколая готуємо захід Cool Games. Але ми раніше проводили, обхоплювали більше наших учнів авторської школи. Так як іде війна, в нас в місті Южному багато внутрішньопереміщених осіб. Зробили акцент, така була в мене ідея, щоб долучити всі школи Южненської об'єднаної територіальної громади, але до команди увійшли діти. Неважливо, гендерний який розподіл, скільки хлопчиків там дівчинок мало бути, який вік. Головне, що ця дитина, яка вона потребує уваги, потребує ознайомитися не лише з Cool Games, а отримати подарунки. І такі подарунки, щоб в руки не вміщувалося, щоб їх було дуже-дуже багато. Були учасники внутрішньопереміщення особи, були у нас багатодітних сімей, ті, які відносяться до соціальних категорій. За підтримки секретаря Южненської міської ради Воротнікової Оксани Анатоліївни, вона надавала такі пакунки, які не лише містили солодощі, а й засоби особистої там гігієни для шампуні, продуктові набори, що дитина принесе до сім'ї, і цього вистачить на якийсь певний час, скрутні моменти, тому що у нас іде війна, перебої зі світлом, з водою. Також від фракції «Слуга народу» Придали такі подарунки, кружки, термокружки, які теж зараз актуальні і необхідні, тому що не кожна сім'я зможе придбати цю термокружку, щоб завжди був в дитини теплий компот чи чай, солодощі ем ем де емс та цитрусові. Долучився до нас обласний комітет фізичного виховання спорту Міністерства освіти і науки України Олександр Петрович Толунжиу, а саме з оформленням спортивних площадок, щоб діти відчували цей дух Cool Games, а не лише Cool Games, Cool Games на слуху, а бачили банера, флагштоки. Також вони подарували патріотичні браслети.
Скільки естафет сьогодні прийшли діти?
Сьогодні ми вибрали такі естафети, щоб були не важкі, бо воно здається Cool Games, що це легкі естафети. Насамперед вони дуже потребують координованих рухів і діти мають бути спритними. Ми провели ягоди на координацію, на точність біатлон, біатлон один, біатлон два. По моїм підрахункам ми провели не менше десяти естафет. До десяти естафет у нас були активностей.
Ну, багато дітей вперше грали в ці естафети. Як на вашу думку, чи впоралися вони?
Так, дійсно багато дітей, хто не знав, що таке Cool Games. І ці правила аут звучать, і суддів більше на площадці, чим <laughs> учасників. Кожен вчитель фізичної культури спостерігав, він має методичні такі правила з проведення цієї гри Cool Games. І пообіцяли, що кожен в своїй школі буде впроваджувати, а потім ми вже будемо зустрічатись на майданчиках і змагатися між собою командою. Тому що сьогодні команди деякі ми поміксували, щоб це був фестиваль, а не такий змагальний дух. Фестиваль, свято більше, і щоб інші емоції були.
Тобто подарунки всі однакові, переможців ви не обирали, так? Бали не підраховували чи підраховували?
Без переможців, без балів була мета, щоб кожен учень отримав подарунок і не знав, куди його класти, тому що не вистачало рук. Навіть Святий Миколай ходив, допомагав, але діти так радувалися, що вони справлялися якось так перекласти в руки, щоб взяти більше.
А, скажіть про вік учасників, ви, ви якісь обмеження ставили?
Вік, вік теж не був, ми сказали, ті діти, які відносяться до категорії внутрішньо переміщені, з багатодітних сімей. І особисто я кожного директора школи особисто просила, щоб він проконтролював, що ці діти саме такі.
Тобто можна було від першого до одинадцятого класу, так, брати участь?
Так, так, так. Ті, хто дійсно потребують, і от школа прийняла рішення, що цей учень, учениця будуть брати участь. Дуже переживала, дійсно, захід нам вдався, переживала за те, щоб повітряна Тривога нам не завадила, так як ми маємо згідно протоколу евакуватися в укриття. Да, ми евакувались в укриття, ми все одно цей заклад провели, як запланували від початку до кінця з нагородженнями, з яскравими виступами повітряних гімнастів, акробатів. Але воно б збило цей сам настрой, коли учень вже на площадці, інша атмосфера, а потім в укриття. І дякувати Богу, сьогодні таке свято, День Святого Миколая Чудотворця, який надав нам можливість без тривог зі світлом провести. І сьогодні кожен учень своєю енергією подякував за Збройним силам України, тому що завдяки їхній стійкості і те, що вони роблять неможливе, я гадаю, нам би не здався так захід провести. І невідомо, що би було. І кожен передав свою енергію бурхливими оплесками, таку войовничу, щоби запалити на велику удачу, на велику перемогу, тому що перемога буде за Україною. Ми в це всі віримо.
Емоції тільки хороші, добрі, позитивні, такі, що переповнюють. Це дуже добрий захід, таких захід, заходів потрібно побільше. Дітки, які вимушені були приїхати до нас з Маріуполя, з тих городів, в яких зараз йде, ну, бомбьожка. І дуже важко про це казати, бо це наші діти, і дуже боляче це згадувати. Але ж ми робимо все для того, щоб ці діти почували себе тут як вдома. Влаштовуємо їм такі естафети. Дуже вдячна організаторам цього, цієї естафети, дуже вдячна керівництву школи, яка приймала сьогодні цей спортивний, це спортивне свято. І подарунки, які ми від щирого серця дітям надали, я думаю, що вони це все вкупі зробить своє, свою справу, і діти отримали кучу позитиву, кучу емоцій. Вони почувствували, що вони не самі, що вони всі разом, ми всі гуртом, ми всі разом. Тому, ну, враження тільки позитивні. Їх потрібно всячески підтримувати. І таким самим способом вони сьогодні були всі разом. Вони сьогодні е, міксувалися. <laughs> Тобто їх тут міксували зі всіх шкіл, вони перезнайомилися один з одним. І був командний дух в цих естафетах, в соревнованнях. Я думаю, що це потрібно робити і як більше.
Чому вирішили особисто долучитися і взяти участь, побігати?
Ну, <laughs> скажімо так, що Скажімо так, в мене мама вчитель фізичної культури, вона спортсмен. Я теж е, маю відношення, мала відношення до спорту, тому мені це, ну, якось близько, дуже близько. Тому, коли мене запросили е, взяти участь, я вділа спортивну форму і прийшла, стала рядом з дітьми на старт.
Мені дуже сподобалось, це непевні відчуття. Дуже відвикла від всього цього, але дуже сподобалось.
Як давно проживаєш в Южному?
В Южному я не дуже давно. Я приїхала з Маріуполя. Я там прожила всі свої тринадцять з половиною років, а тут ми приїхали літом. І ось злітку тут.
Тут продовжуєш тренуватись, так?
Поки да.
Мені дуже сподобалося.
Чи все вдалося зробити, як планувала?
Все вдалося зробити.
А розкажи, як давно ти займаєшся? Ти акробатикою чи гімнастикою?
Я займаюсь два роки повітряною гімнастикою. Це було дуже тяжко. У мене дуже болять руки, але, мене, але мені дуже сподобалося.
Е, чи все вдалося, як планувала в своєму виступі?
Е, ну, почти. Не все прям як планувала, планувала, але ну, все добре.
Очень круто, весело, круто, сп- спортивно, нормально.
А ти вперше е, брав участь у такому, у такому Cool Games?
Да. Нічого не було складним і все сподобалося.
А ти якимось видом спорту займаєшся взагалі? Любиш спорт?
Да. Гад- Гандбол.
В Южному?
Да. М, Ну, я зараз не займаюся, бо мої тренера служать.
А як тобі подарунки? Вже ро- встиг розглянути їх?
Да.
Що там?
Ну, я только успел одно розглянути, термочашку сначала. Ну, все как прикольно. Особенно че- термочашу по- полезно.
Мне очень круто понравилось, а, и энергии нахватили. Ну, в школе не так интересно, но тут было интересней, намного.
Ти вже грала колись в Cool Games?
Нет, первый раз.
Як тобі так, така, такий формат?
Адреналин набирается только. Да только адреналин набирается. Ну, очень круто, мне понравилось.
Жил четыре года в деревне, потом переехал в Бахмут, жил там четыре года. И один раз было, что мы сидели пять дней в подвале, что потом э, там был смешной момент, там, где в телефоне наиграла бомбежка, и все испугались.
Ти приїхав жити в Южне, так? З родиною зі своєю?
Да, да.
А розкажи про сьогоднішній захід. Е, Як тобі такий, таке свято?
Ну, необычно и, ну так, побегали, попрыгали, побегали там.
А раніше ти був знайомий з таким е, видом, е, як Cool Games?
Нет, я даже не знала, что это такое. <laughs>
А сьогодні важко було зрозуміти правила? Чи швидко все, ну, зрозумів?
Ну, все понял, там, туда, туда, туда-сюда, туда-сюда.
Мені сподобалося, що ми пригали, цікаво було. Нам давали подарунки.
Швидко зрозуміла, як е, потрібно брати участь у естафетах?
Так.
Що було найцікавіше, найскладніше, можливо?
Е, найцікавіше, коли виступала.
А найскладніше?
Найскладніше, коли ми водили большой м'яч.
Дуже гарні змагання. Мені все подобалось.
А що сподобалося найбільше?
Снайпер.
В тебе виходило?
Ні. Ні. Не сподобалось.
Будеш тепер тренуватися?
Да, буду.
Раніше грав у Cool Games?
Ні.
А ти сьогодні щось від Миколая отримав?
Да. Купу подарунків.
А різочку не отримав?
Ні.